Здоров, народ! Всі так активно фапають на другий сталкер, <laughs> навіть враховуючи, що він ще не вийшов. Він вже, бляха-муха, мені не подобається. Надто велика увага, як для гри, у якої навіть загальнодоступного демо немає. Проте вже є теоретичний конкурент. Так, ви правильно зрозуміли. Футажі у вас на екрані – це не другий сталкач. Це інша гра, яка в теорії зможе його затьмарити. Проте, як і Сталкач, це буде друга номерна частина серії. Сьогодні ж я пропоную глянути для початку на першу, яка, о диво, мене здивувала і дійсно сподобалась. А таке, варто визнати, трапляється нечасто. Але для початку хвилинка доцільної інформації. Пропоную вашій увазі український сервіс хмарного геймінгу бустероїд. Постійні оновлення бібліотеки та акції. Сама ж бібліотека скоро перевершить відмітку в тисячу тайтлів. Долучайся просто зараз, посилання буде в описі. Все починається з того, що група найманців під керівництвом фізика Ігоря Хімнюка, який раніше працював на Чорнобильській атомній станції, намагається проникнути на станцію. Тут же вам і дадуть зробити перший вибір. По причині цього особисто мені здалося, що у гри є ер пе ге-система. Не скажу, що її от прям взагалі немає, все-таки це була б неповноцінна відповідь, але про це трошки пізніше. Сам вибір полягає у тому, як оминути охорону. Можна сказати своїм васькам зняти їх з пробігу, а можна зробити як я, сказати, що ти електрик, а воякам, які на посту вирішили відпочити з оковитою, пригрозити дисбатом. Далі ми просто проходимо в центр електростанції, чуємо про те, що місцевих вояк навіть у Вагнер не брали, і того вони тут. Знаходимо пульт керування і чуємо про легендарну кнопку А За п'ять. Блять. Паралельно Ігорян повідав, що він тут не просто так, а по причині того, що шукає свою дружину, яка зникла приблизно у період Чорнобильської катастрофи. І ключем до того, як її повернути, слугує особливий ресурс, який виник під час катастрофи.
Приїхали. Ізотоп триста двадцять два. Він такий потужний, Морті, що навіть ізотоп чотириста шістдесят п'ять нагадує триста сімнадцятий.
Ага, а йому вистачить потужності не дати їм нас убити.
По суті, безкінечне джерело енергії, яке є необхідним ресурсом для супер-пупер технології, яка дозволяє зазирнути у минуле. Але по закону будь-якого сюжету в якийсь момент все має піти по пизді. І тут
Внимание, анекдот.
Появился, значит, в зоне черный сталкер.
який знімає з пробігу Тоху найманця, типовий чувачок із Зажопинська, який вирішив заробити бабок для своєї донечки. Ігорян вирішує, що смаженим вже пахне достатньо довго, і впихує.
Наприклад, цей називається висячий гриб.
І вони разом з Олівером, а саме так звати іншого компаньйона, звалюють у стилі Ріка Санчеза. Проте через те, що прилад не налаштований, доводиться трохи полазити в чорній дірі між простором та часом, щоб дістатися до першопочаткової точки, складу всякої херні у якихось їбінях на межі зони відчудження. Що ж, на цьому закінчується пролог і починаються класичні попизділочки про гру. А якщо ви хочете побачити, щоб я розповів про якусь гру повністю в стилі переказу, дайте знати в коментарях. А на цей момент я вже з впевненістю можу сказати, що гра виконана на рівні, ну, щось середнє між Metro Last Light Redux і Exodus. Графіка, пушки, стрільба, моби, текстури, хоча от калаш стріляє реально по-конченому, решта вже більш-менш. Так, в двадцять четвертому році виглядає бідненько, що вже поробиш. Щоб максимально забити вашу увагу геймплейними механіками, ну, підкинути дослідницького стимулу та підігріти інтерес лізти в кожну дірку, сюди завезли крафт. А щоб не їбати голову з пошуком компонентів на антуражних локаціях, дали сканер, який їх підсвічує. Та ще й як. Можна обрати навіть, що ви хочете знайти прямо в даний момент. Цей хлам знадобиться для покращення бази. Хочеш будувати? Треба зібрати інструменти. Хочеш збирати зброю? Треба верстак. Треба набої? Збирай станок. Необхідна хілка? Тут тобі в поміч буде лабораторія. І все в такому дусі. Паралельно з розвитком сюжету до твоєї тіми будуть додаватися нові компаньйони. І щоб вони нормально до тебе відносились та виконували завдання, їм треба зробити місце, де спати, знайти що жерти та якось розважатися у цьому сірому та темному місці. Параметри ці можна відслідковувати при виборі крафту у самій базі. Адже якщо компаньйонам буде некомфортно, вони як мінімум вам про це скажуть, мол, я то і на битому склі спати можу, але цей бомжатник можна зробити і комфортніше. А як максимум, ну на це натякає сама гра, можуть залишити корабель, що пливе по морю сюжету, як останні пацюки.
Коли пани вдоволені і сидять рівно, їх можна посилати на стандартні завдання з принеси-подай активностями, на які ти, до речі, можеш ну, сходити і сам, але відправляй мудро, бо у кожного є свій рівень хисту до кожної задачі. Проте, якщо відправляти їх кожен день, а на базі буде від'ємний показник комфорту, то персонаж може впасти в депресію. Ну і відповідно забити болт на ваші завдання і на те, що ви хочете з ним поговорити. Вони ж вам будуть давати сюжетні завдання, покращувати навички досить дивним способом. Хоч розробники і зробили з цього типу міні-місії, по факту вони тут існують чисто для галочки. І під фінал гри тобі вже хочеться, щоб прокачка статок була як в соулслайках. Так, персонаж там щось під час цього розповідає. Але ця інформація не настільки цікава, як, наприклад, просто якісь історії, які він може тобі розповісти в разі, якщо ти сам вирішив до нього заговорити. Ну або сам просто до тебе заговорить. От там реально йде розкриття персонажа та його минулого. Михайло розповідає про своїх друзів, які прийшли з ним у зону. Шура про сім'ю та те, як він виживав у кам'яних джунглях. А Олівер про своє минуле та службу. Проте мій улюбленець в плані офігенної вступної історії – це Женька, який травить байку про чорнобильську братву і є її членом, в яку запрошує і вас. Хоча по факту він не являється сюжетним ен пі сі. Його роль полягає в тому, що він банчить лутбоксами. Ні-ні-ні, мікротранзакцій тут наче немає. Один лутбокс, один пайок. В принципі, звідти падає непогане барахло, так що це можна назвати вигідною угодою. Сюжетні місії тут не тільки від компаньйонів, а й від голосу дружини, який грає у вас в голові. На початку то, в принципі, було цікаво слухати, але цих місій наклепали тут чи ледь не половину, а просто втикати в одну точку під час флешбеків, м'яко кажучи, не дуже цікаво. Адже складаються вони наполовину з антирадянського спічу і наполовину з якихось спогадів. Ну давайте трішки про бойовку та суміжні механіки. Її тут в буквальному сенсі можна розділити на три рівні. Три типи броні, ну окей, ще одна, але якби стелс-костюм хижака, на який я забив. Пістолет, дробовик, калаш, арбалет, там, рейлган та ще якась фазова гармата. Певна річ, для кожної волини, а саме для її покращень, треба робити, уявіть собі, окремий станок. Це, чесно кажучи, трохи дивно, но в метро додумались всі волини кастомити на одному, а тут вирішили розтягнути крафт до самого фіналу. Скрафти станок для арбалету, скрафти для енергополя. Ой, інвентар закінчився, треба схрон робити.
Краще револьверу на перших етапах гри ви нічого не знайдете. Неймовірно, але факт, він тут навіть краще за калаш і тим паче за дробовик. Бачте, мобам тут зробили станлок після того, як ти в них влучаєш. І якщо зловити таймінг, то моб може у вас навіть і не зробити постріл. Але це працює тільки у зарубах один на один. Пачка мобів вас, скоріш за все, загризе і засліпить лазерами, які от, блядь, є просто у кожного бомжа. Скажімо так, по лору замість вояк є приватна компанія, яка нереально багата. І в кожного тут свій персональний ствол, який після того, як ти знімаєш моба зі служби, ламається. Походу, геймдиз дивився доволі бородатий фільм «Застрель їх», якщо я правильно згадав назву. Ну бо там у бедгаїв пушки були з активатором у вигляді сенсора з персональним відбитком пальця. І це перша, якщо не геніальність, то прояв таланту. Адже ти і мобів небезпечних зробив для початку гри, і навіть якщо гравець їх таки перемагає, то отримує максимум з них пару набоїв. І при цьому не задається, а...
Хули тут так мало?
Ну а ще тут, походу, вирішили викрутитися лазерами через своєрідну кольорову гамму в більшості локацій, яка нагадує візуалізацію бздюху в старих мультфільмах. Так, не всюди, але в більшості локацій, так що лазери – це навіть плюс, адже в цьому пейзажі побачити ворога було б майже нереально. Так, трохи пізніше ви зможете апгрейднути свій сканер, і він буде вам показувати переміщення ворогів. Хоча найкраще з цим вам допоможе тепловізійний приціл, реалізований на пристойному рівні. Проблем з прицілюванням ну точно не буде. До речі, для рейлгана тут є типу імбове покращення, безкінечний хімічний боєзапас. Увага, спойлер!
Полная хуйня вообще.
Відновлюється зі швидкістю самообслуговування пенсіонера біля банкомату. Так ще й має бути зарядженим, але по факту ні. Треба ходити саме з ним, щоб забити боєзапас. Коротше, не тратьте реси. Мобів, до речі, тут не так вже й багато, по факту три штуки. Глисти з новосибірського метро, солдати з різним рівнем броні та місцеві мутанти з телепортом у сраці. На перших порах досить небезпечні. Однак потім стають абсолютно ніякі. Як не дивно, але у грі такої цінової категорії є і босфайти, правда, тільки з одним ворогом – Чорний сталкер. Перша заруба максимально вбога. В чому був прикол? Бій, блять, в душовій кабінці, причому після того, як я прослухав тут флешбек, спустився, згадав, що гра тобі казала будувати всякі нейтралізатори радіації, щоб зробити зону безпечнішою, і будувати їх треба в самих забитих місцях, щоб моби не змогли до них дістатися. Збудував декілька, вже збирався звалювати, херак, і цей чорт з'явився.
Бій з ним – це якийсь іспанський сором. Він не пушить, в рукопашку не б'ється, плюне там якимось згустком енергії і все. Просто стоїть і всмоктує дамаг. Вдруге з ним трошки веселіше, ну по причині, що в нього спецназ нар на подпьоздах. А вже фінальний, ну хоч трохи, але цікавіший. Так, загалом цей проект, м'яко кажучи, не тягне на топ-гру. Якого вона там року? дев'ятнадцятого? Ну, от. Але, як не дивно, тут основний ухил був на сюжет зі своїми приколами. Хоч будь-який персонаж може померти, а будь-яке завдання може бути провалене, все ж таки гра не дає вам зробити критичний вибір неправильно, який повпливав би на можливість вами подальшого проходження та отримання фіналу. Бо в разі такого проколу ви хоч і бачите результат прийнятих виборів, але при цьому потім гра дає вам їх переобрати. Я от, наприклад, запоров отримання п'ятого компаньйона та збір даних по завданню іншого, і гра змусила переобирати. Хоч тут є і в принципі логічні вибори, як от а чи пускати ракету із зенітки по невідомому гелікоптеру, але є й просто абсурдні. Подивитися документ чи спалити його? От у чому питання. Ну, що заважає глянути і потім спалити? Або вже на крайняк забрати папку з собою. Але тут, бляха, гра змушує тебе робити вибір, який у разі обрання неправильного варіанту змусить переобрати. Ну, в принципі, непоганий варіант надати грі натяк на ер пе ге і обіграти приколи з подорожами у часі. Загалом же, я сюжет вважаю, якщо не одним з найкращих, то як мінімум достойним. Коли я закінчив Чернобиліт, а саме так і називається гра, хоча, що це, видаю назву за якийсь нереальний твіст. А, можна ж не вказувати гру. Якщо ж казати серйозно, то після фіналу, який я отримав, ну мені довелося ходити наче контуженому до кінця дня. Тут поляки видали так видали. Чимось навіть нагадало мені серію Ріка і Морті, але з максимальною серйозністю. Тому принаймні, щоб відчути те саме, що і я, раджу пройти цю гру та чекати сиквел. Адже якщо на цю частину ферма п'ятдесят один збирала бабки на кікстартері, сума там склала, до речі, тільки двісті шість тисяч шістсот сімдесят один долар від трьох тисяч трьохсот п'ятдесяти спонсорів, ну, що правда, перевищили заявлену ціль у сто тисяч доларів. Для розуміння, наскільки це мало, на Concord витратили двісті лимонів, а на Skull and Bones всі вісімсот. Майже дошкребли до лярда баксів. Бабки, до речі, просили не просто так, а на завершення три де-сканування Чорнобильської зони, щоб намалювати відповідної якості мапу, яка складається з п'яти невеликих за розміром локацій. Ну там Око Москви, радянська радіолокаційна станція Дуга, Рудий ліс, порт Прип'яті, село Копачі і центр Прип'яті, які залежать від зміни погоди, часу дня і впливу дій гравця на природу зони. Проте не думайте, що я грі дую в жопу. Мінуси у неї також є, причому глобальні, як от складність. Так, на перший погляд здається, що вона тут ну на рівні Тлоу два, принаймні на папері. Але по факту складність тут є тільки в першій четвертині гри. Далі просто відсутня. Якщо спочатку у мене була реальна біда з аптечками, і я два рази думав давати зайву аптеку компаньйону, ну коли він провалив свою місію чи ні, то потім тебе настільки завалюють ресами, що ти навіть не кожен раз збираєш якийсь ресурс. Більшість катсцен, а саме дев'яносто відсотків, це слайд-шоу і озвучка, хоча і тут трохи викрутились. Щоб не робити анімацію обличчя, всіх персонажів одягнули у протигази. Причому саме в ті, які ваш дід ще в совку спиздив. Сам в такому по підвалам у дитинстві бігав. Що ж, а на цьому у мене все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі!